Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається... Яка? Зернова компанія Фреда. Отака от гра. Ось, напевно, Фред в окулярах. Дуже гарна людина, я вам скажу. А може це й не людина, може це якась мавпочка. Давайте подивимось. Це, наскільки я знаю, демо, тому що гра повністю ще не вийшла. Скільки FPS? Ого! Що? WSD, щоб ходить, E, щоб щось робити, Tab, щоб інвентар відкрити. Ctrl, щоб повзти, будь дуже тихим. Мишка, щоб роздивлятись навколо. 1, 2, щоб перекипатись між цими штучками. Ліва кнопка мишки, щоб піднімати. О! Нарешті я можу ходити, можу рухатися. Ой, записка. З купа англійських букв. Привіт, цей, людина без розуму. Дивлячись на твої останні дні, я даю тобі один із моїх улюблених цих версій зернової компанії Фреда, яка там дуже пам'ятна. Звісно, якщо я тобі це зроблю, це якийсь тут зерновий бластер 97, його треба дуже обережно з ним поводитися. Пройдись десь по офісу перед тим, як ти підеш, і не хвилюйся. Тут усе дуже добре, жовта голова. Окей. А як прибрати? Ага, ось. Гроші. Сьогодні бдей. Ура! А, birthday. Birthday, день народження, так. Гроші, ого. Саме в такій компанії треба працювати. Ніфіга собі, вони що, гроші свої печатають? А який бластер? А, ось тут бластер. Візьми. Oh, shit! General. Ой, не General. Якийсь там крутий бластер зерновий. Він усе знищує. Тримай ліву кнопку мишки, щоб щось там зарядити. О, а що з рукою? Що? Ху-ху-ху! Стріляй! Бо! Ха! Прикольно. Гроші, а це що? Давайте стрельну в ложку. Чи скільки його мені треба? Test mode. Бам! А, зрозумів, воно просто хлопає та й все. І більше нічого не відбувається. Двері! В двері! На! Реально? Я не думав, що воно так спрацює. Що це таке? None. None. А, патрони треба. Зрозумів. Зачинено. Вже не зачинено. А ти хто такий? Чотири патрони для цього. Готовий! Прийнять свою долю. Баба!
А чому все одно взагалі? Це якісь круті колекційні ложки. Ого, я собі таку хочу. Що ти дивишся, а? Це у вас тут такий дрес-код? А, ми тільки одну можемо. Привіт. Жовта голова. Він каже: "О, який я радий тебе бачити! Весь мій світ зараз ламається, взагалі кряхтить, на ладан дихає. Хтось це місце засмітив і вкрав мої золоті ложки. Я хочу, щоб ти знайшов Фреда. Ні. А, я хотів на Фреда дуже цей, як сказати, враження на нього цей дуже круте зробити. І я сподівався, що це він, ну, якщо таке буде, то він мені дасть дуже відпустку довгу. Слухай, я не вірю, що ти можеш сьогодні піти звідси без моєї допомоги. Будь ласка, зроби мені одну послугу, допоможи мені повернути мою вкрадену золоту ложку, і я зроблю все, що в моїх силах, щоб допомогти тобі втекти. Ой, дякую велике, пане Жовта Голова. Я дуже впевнений, що це був дуже такий смердючий, глизявий айтішник. Подивись, двері зараз відчиняються. Що? Які двері відчиняються? Айтішник настільки круто айтішничає, що він вміє відчиняти двері силою думки? Ого. Все, я зрозумів, на кого мені треба йти вчитися. Добре. Це хорор взагалі-то. <laughs> Якщо ви ще не зрозуміли. Це чия кімната? Моя? Дай пройду. Madman. А, я madman, я дебільний чоловік. Жовта голова. Прикольний офіс. Ого. А що то за Робін Гуд? Дуже круті Фредові штучки. Пердючки. Хто плаче там, а? Не плачте, будь ласка. Не плачте. Містер. А нема в мене ліхтарика? У, що, дебіл? Підходь! Підходь! На! <laughs> Ого! Хто він розлетівся? А ліхтарика, схоже, ще нема. Два патрони залишились, і я зробив один kill. Що це? Ого, ура! Це мій сніданок! Це стільки я сьогодні буду їсти. Табличка "Хто як дуже круто работає". Не заходь у кімнату переривів перед тим, як ти не подивишся на цю книжку. Так, на першому місці жовта голова. Ой, який молодець. На другому місці сумний чоловік голова. А, сумно. Це він там, напевно. Далі, Дам-Дам. Моніка, чогось вона дуже замальована. Доларовий чоловік. Дуже страшний bro. І Якась там ще дуже фіолетова голова, прикольна. Продовжуй робити і пам'ятай, що ти завжди можеш бути кращим. Я завжди можу краще стріляти у оцих чортів, які хочуть мене з'їсти. А що це таке? Непонятно. Тільки темно, мало що видно. IT-кімната. Що, дебіл, це ти айтішник? Відрихтуй мені комп'ютер. На! Отак от буває з людьми, які не хочуть виконувати свою роботу. Тому приєднуйтесь в мою компанію. Я вас з радістю прийму на роботу, але якщо ви не будете виконувати свою роботу, то з вами буде те саме, що з айтішником. Дуже сумний чоловік, дочка сумного чоловіка.
Дорогий тато, я знаю, що ти пропустив моє цей день народження, вечірку через причину. Не будь сумним, я досі люблю тебе, я завжди буду любити тебе. І мені зараз 9, а я сподіваюся, що я побачу тебе перед тим, як мені буде 10. Я дуже за тобою сумую кожного дня. Я починаю із Фреда, коротше, їм кашу від Фреда і думаю тільки про тебе. Дорогий дядьку Фред, якщо ви читаєте цей лист також, будь ласка, допоможіть змінити.
Що? А!
Допоможіть змінити ім'я мого батька із сумного чоловіка до щасливого чоловіка. Я не хочу, щоб він був сумний більше. Я люблю вас дуже, дядько Фред. Ви робите найкращі пластівці у всьому світі.
Ура! Стоп, а що я радуюсь, я ж не дядько Фред. А що таке? Ого, пробач. <laughs> Стоп, добрий день. Ні, сиди. Ладно. А ти що? Пусто. Сидиш? Ну сиди. У мене є ідея стрельнуть у нього цією штукою, але я не знаю, чи треба це робити, бо в мене залишився тільки один постріл. А я думаю, якщо в мене не буде жодного пострілу, то що я можу буду зробити з айтішниками? Добре. Куди ти розлігся? А, нормально. Все. Oh, shit. Сок. Сік. 10% твого здоров'я відновлені. Ура, дякую. Тут пусто, і тут пусто, і тут пусто. Золота ложка. Чекайте. Комп'ютер! Скільки? Ого! 4 вистріла? Чого так мало? Що це таке? Профіль. Я дуже голодний цей учень і користувач технологій. Я все там дуже люблю вирішувати життя технологіями і заряджати сервера Фреда його і в його завданнях, щоб робити світ більш смачним, чим він має бути. Пластівці Фреда — це компанія, яка була завжди моєю найкращою, найулюбленішою. І зараз вона дуже сильно росте, ніж завжди. Ого, ніфіга собі, радий за Фреда. Якась аутентифікатор компанії Фреда?
О, золота ложка. Не поняв. А це що таке? Добре. Добре, але не добре. Може, оці штуки? МВ, ні, це чоловічий, жіночий туалет. Думаю, це не воно. Трошки взагалі не воно. Що нам сюди робить? Може, гроші нам туди вкинуть? Але я думаю, ні. Ходімо у відпочивальну кімнату. Що ти сидиш? Стрельну! Це Седмен. Сумна людина. Ба! Більше не будеш сумувати. Добре. А що це? Що мені сюди треба покласти? У мене є сердечко. Таб. Таб і тільки бластер. Ага. Це я зрозумів максимально. Може, сюди стрельнуть? В цю штуку. Здоровену. Давай, ба-ба! Ні! Жовтий дядько! Я знайшов твою ложку, але не можу її дістати. Іди сам дістань. Я вже всіх там перевбивав, кого тільки можна і кого не можна. І тепер я крутий. Я найкрутіший стрілок дикого заходу. Що-що? Я ненавиджу своє ДР. ДР? Що це таке? О, дорогий Fred, будь ласка, прийми цей дуже формальний лист. Це нагадка тобі, що я хочу переміститися із своєї позиції якогось замісника продажів компанії Фреда. І останній день моєї роботи це буде 31 June, July, червень, липня, 31 липня. Так, ви повернете цей лист до мене і відповісте на мій запит, але я вас запевняю, що останній день, коли я тут буду працювати, це 31 липня. Червень, липень, липня. Так, я ніколи не дивився назад, поки щось там не було, нічого не ставалось. Я дуже хочу звідси втекти з вашої компанії на якесь там побачення. Я не маю ніякого приводу, щоб тут залишатися. Я дуже хочу скласти хороше враження на моїх оцінювальників, що мені дадуть нові можливості, і я буду дуже багатий і куплю вашу компанію, а ви будете жити на смітнику. Ну, в принципі, хороші плани, я вам скажу. Я повністю підтримую цього молодого медмена. Так. Але я все-таки не вдупляю, що нам?
Що нам?
Може, його нам треба погукати? Ні. А як ми його погукаємо?
Як ми його погукаємо?
А! Ні, я не можу пролізти. А чого я прям так лягаю? І не можу пролізти? Як так? Ага. Що воно хоче від мене, щоб я йому щось дав? А що я йому можу дати? Я йому можу плюнуть на мисочку і все. Я щось дуже впевнений, що ми займаємося якоюсь фігнею. У, до речі.
До речі, тут ми не були. Один. І що це? А там. Там працівникам не дуже хороші умови надані. Значить, ми туди не йдемо, бо там немає умов, щоб посидіти, поїсти печива. Дай перелізу. Так, що нам треба? Нам комп'ютер. Не можна його ніяк вимкнути? Ні. Може, он синій, зелений, червоний? На комп'ютері? Ну, я сумніваюсь, але давайте спробуємо. Синій, зелений. Ні? Немає іншого зеленого? Схоже, що нема. А може, помаранчевий, жовтий, синій? О! Стоп, стоп. Помаранчевий, жовтий і. Ура! Давай! Підібрав. Одна золота ложечка. Ай-яй-яй. Дай пройду! Дай пройду! Молодець. Я сподівався, що ти швидше, звісно, все зрозумієш. До того, як мені прийдеться твою голову відстрелити. <laughs> Але
То вже не мої проблеми.
проблеми. Давайте віддамо цьому золотому чоловіку ложку, але сподіваюся, що це не буде кінець цієї демо-версії. Бо ще ранувато. Диви, в мене ложка є. Є? Є ж ложка? Є. Встань. Стоп, так візьми. А, ось, дивіться, все є. Тримай свою золоту ложку. Ой, жовта голова каже: ой, дякую, це ти мені дуже сильно допоміг. Я допоможу тобі звідси втекти через кімнату роздягальню вентиляцію. Так. Ти маєш проникнути у роздягальню, для цього тобі треба бути скооперованим із сумною людиною. Я сказав йому. А, я бачив його останній раз у кімнаті для відпочинку. Це він там завжди буває. Я закінчив моє найкраща імітація твого рукописства. Fred навіть нічого не помітить. Але остання річ, що тобі треба зробити. Не будь здивованим, якщо всі тебе зненавидять. Та мені якось все одно, чуєш? А де мій пістолет? А, ось. Стоп, а що в нас є? Він дав нам щось? Ні. Стоп, а я мав щось взяти у нього? Віддай. Віддай усе, що мені треба. Оце? Ні. А що? А що? Чи він ложку отримав та й все? І я валю? Так, схоже, що так і є. Ага, ось. Ура! Я знайшов якусь там цей огляд. А, там було сказано, не проходь без огляду твоєї роботи. Так, все дуже добре. Ми зараз тікаємо до Седмена, я в нього стріляю і тікаю звідси взагалі. Не знаю, на що стріляти у Седмена. Стоп. Підбери. О, воно. Тримай! Чик-чик. Ура! Лайк! Ходімо. Де моя зброя? Де моя зброя?
Що? Стоп. Бластер візьми, ні? Візьми. А, ось. Упа. Не будеш нападати на мене? Ні? А ти не будеш нападати на мене? Ого, що стой? Я хотів звідси втекти через роздягальню, але Fred на мене розізлився. Я не знаю, як мені звідси вийти. Я намагався йому пояснити це, але він не дав мені шансу. Чому ми під локдауном, чому ми закриті? Це мене дуже розсумовує. Моніка не буде мені завжди допомагати. Будь ласка, візьми мою карту із столу і знайди мені медичний набір. А може застрелить тебе просто, ні? Хо-хо. Опа, медичний набір. Дякую. Ой, ні, це карта. Це просто карта. Куди? На! <laughs> Тепер це сміх, а не плач. Добре. Може, я собі заберу просто той набір? Нащо мені йому допомагати? Не скажете? Ой-ой-ой, ще патрони для... Ніфіга собі м'ячик. Нащо мені йому допомагати, якщо я можу втекти абсолютно сам, стрельнуть у того Фреда із своєї суперкрутої пушки, і мені все одно буде? Ну не знаю, так по сюжету треба. Може, він нам допоможе, може, він собою героїчно пожертвує, щоб ми змогли втекти. Оп, карта. Давай. Чікс. Карта поїхала. Ура, медичний набір. Ходімо. Стоп. Так, підберемо одразу. Щоб потім... Ага. Треба, напевно, в такому випадку одразу брати зброю до рук. І заряджати її. А що сталося? Не скажете мені? Голова. А, голову його тільки... <laughs> А ножа я її підібрав. Що? Заряджаю! Давай! Ти хто такий? На! Я не стрельнув! А чого я не стрельнув? Я думав, він далі... Ой, думав, він ближче підійде. О, шо? З самого початку? Що? Добре, давайте подивимось, що тут можна зробити взагалі. No. Чого no? Yes. Можна якось заховатися? А!
Врятуватися від Фреда? Ось. Ось в чому прикол. Окей. Тут зрозуміло. Давай. Досить вже плакать. Тобі вже 150 років. 150 років люди не плачуть. Вони в 150 років вже в могилі лежать, <laughs> а не плачуть. Тому ти сам 100% плакать не повинен. Бо я тобі навіть зараз принесу медичний набір. Хоч він тобі вже й не допоможе, але все-таки принесу. Він уже перестав плакати. А, ось, отак. Давай, ура! Який крутий медичний набір. А я вже знаю, що буде. Ох, що ж сталося? А що ж це таке сталося? Голову? Ховаємось? Ховаємось! Все. Гучно! Я оглох! Опа. О, дядя, куди ти прийшов? Ніфіга си. Знаєш, треба трохи за комп'ютером менше сидіти. Ха-ха. Чи ні? Додому! Куди він? О, нормально, він тікає, я думав, що він вже до нас іде. Все дуже добре. Він зникне? Зайшов за кут. Хо. Він там ходить? Сподіваюсь, що ні. А ну, тихо. Я щось чую. Але не пойму, що. Ну, нехай. Так, нам кудись сюди. Це синій важіль, червоний важіль. Ага. Ага. 4 червоні цяточки, а де 4 сині цяточки? Це вже гірше, знаєте трохи. 4. А може це туалети? Скільки тут? Тут 0. 0 кабінок червоних, а тут 3. 3. А ну. Ура! Спрацювало! Чи ні? Чи я це якусь фігню зробив? А давайте голову роздивимось. Ага, тільки це обличчя може відкрити... Отой во. Тільки це обличчя може відкрити двері. Відкривайся! Червоне. Червоне, червоне. Що? Скільки червоного, скільки синього? Раз, два, три. І один. Раз, два, три, один. А ну. Раз, два, три. А тут один. Чи ні? Скільки тут максимум? А не можна якось його обнулити? Ні? Ні! Прикиньте, до нескінченності воно буде клацать. Будь ласка, не треба. А. Один. Ура!
Що? Що мені з ним робити? Я не дуже understand, тому я поглянув, що роблять інші люди, які грали в цю гру. Вони підійшли от сюди. І тут 4 і 6. А як я міг зрозуміти, де мені шукати ці крапочки? Я навіть забув уже про ті квадрати, про ті кубики. Не знаю. Може, це для якихось геніїв гра? Бо я взагалі не геній. А я забув скільки. А, 4, 2, 3, 4. А тут 4, 5 і 6. Ура! Що, голову? Ха, реально? Нормально прохід такий. Давай. А він живий не зміг би вийти, ні? <laughs> Ну, значить, йому не судилося. Де моя зброя? Ой-ой-ой. Працівник. Роздягальня. Тікай звідси! Куди придавив? Добре, все, тікаємо. Шу-шу-шу. Шо, шо, шо? Пушка? Добре. Відчепись! Туди! Тільки не заново, будь ласка. Тільки не заново. Тільки не заново. Ух, слава Богу. Бо я б не знаю, я б всрався б, якби було заново. Що? А, треба підривати бочки. Він злякається, а потім він через переляк так сильно злякається, що у нього серце зупиниться і він здохне. Добре, я зрозумів. Ай! Туди, туди, туди. Ай! А де ще? Я в нього стріляю, мені все одно. Тільки швидше, будь ласка. Ай! Трохи боляче, знаєте. А! А! Фу, що? Я провалився? Менше їсти треба було? Далі буде. Ого, ура! Я наче цю демку записую як <laughs> повноцінну якусь гру. Вона повинна бути хвилин на 8, на 9, а я скільки? Я знаєте, скільки записую? 37 хвилин. Чи вона розрахована на це? Я думаю, взагалі не розрахована. Ну, я сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Ну, така прикольна, наче. Цікавенька, трохи дурненька. Ну і... Ну, ідея така, своєрідна. Трохи схожа на Банбан, Poppy Playtime і все таке, але трохи вже не така, як ці інші. Але трохи така, але трохи не така. Думаю, ви мене зрозуміли на 100%. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!